Презентація та ознайомлення електровелосипедів Sparta Max, Forte, Grosser C R три Pro та відчайдушний тест-драйв на льоду. Sparta Max має металевий кошик, Forte має металевий кошик, Grosser має металевий кошик. Кожен з електровелосипедів має дуже схожі один на одного гнучкі поворотники, майже однакові. Sparta Max має гуму два п'ятдесят на десять та барабанні гальма. Forte має вже кращу гуму два сімдесят п'ять на десять та теж барабанні гальма. Grosser C R три має звичайні барабанні гальма, а в даному випадку C R три Pro дискове гальма та гуму двадцять на два п'ятдесят. Металевий щиток, пластиковий щиток, пластиковий щиток. Sparta Max має кишеньку для того, щоб покласти гаманець, документи тощо. Forte має цікаву кишеньку привабливої форми. Grosser не має кишеньки, має просто елегантний вигляд. Grosser має захищений роз'єм ю ес бі, компасом який може завести не туди, куди потрібно. Forte має кріплення для мобільного телефону, але я не радив би довіряти ваш телефон саме цьому кріпленню. Grosser має інформативну панель приладів, два ключі та два брелки пульта сигналізації, першу, другу та третю швидкість, поворотники ліворуч та праворуч, що розташовані також на ручці керування з лівої сторони. Електровелосипед Forte має менш інформативну панель приладів, на ній вказується лише заряд батареї. Трохи був здивований, але що поробиш? Електровелосипед Forte має першу та другу передачу. І ще більше здивування в мене виявилось, коли я не побачив на панелі приладів, з якою швидкістю рухається електровелосипед Forte. Sparta Max має більш інформативну панель, ніж в електровелосипеда Forte, де вказано кілометраж, скільки ви проїхали, з якою швидкістю ви рухаєтесь, показує поворотники вліво та вправо, показує світло та заряд батареї. Саме головне, що Sparta Max має першу, другу та третю передачу так само, як Grosser C R три. Кожен з цих електровелосипедів має зручні підніжки, де можна з легкістю поставити ноги, щоб було зручно їхати. Також має педалі. Скажу так, що педалі більш декоративні, їми приводити в рух електровелосипед майже нереально. Але кожен з цих електровелосипедів має ще більш зручні підніжки для пасажирів.
Також кожен електровелосипед має спинку підтримки дитини. Наприклад, якщо ви дідусь або бабуся везете онука чи онучку до садику, нагадую, що обов'язково потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, одягати світловідбивний жилет, а також шолом заради безпеки себе та своїх рідних. Sparta Max має два амортизатори, Forte має два амортизатори та пластикові підніжки для пасажиру. Grosser Pro має чотири амортизатори, по два з кожної сторони, та пластикові підніжки для пасажиру. Зазираю до двигунів і показую технічні характеристики, що вказані на кожному з двигунів цих електровелосипедів. Пробігаюсь вздовж сидінь, показую порівняння сидінь цих електровелосипедів, вказую на недоліки в кожному електровелосипеді, повторюсь, в кожному, кожній моделі на недоліки стиків пластмасових частин. Як ми не намагалися виправити це, просто не можемо. Тож будьте готові до того, що в кожному з китайських електровелосипедів можуть бути подібні недоліки, не дуже добре стикування пластикових частин. Бокова підніжка. Бокова підніжка. Бокова підніжка. Фіксатор для того, щоб не впав. Фіксатор для того, щоб не впав. Фіксатор для того, щоб не впав. Кожний електровелосипед обладнаний стопом, який спрацьовує при натисканні на гальма. Кожен з трьох електровелосипедів обладнаний поворотниками позаду, що показують напрям руху вліво та вправо і супроводжується зумом. Кожен має захисний щиток на задньому колесі від бруду та пилу. Електровелосипед Grosser має металевий щиток з гумовим болотником. Forte має пластиковий щиток з залізним ободом. Sparta Max має пластиковий щиток, доволі міцний і якісно зроблений. Кожен електровелосипед має задню сідушку пасажира, яка позаду обладнана кріпленням для пасажира спинкою підтримки. Кожна спинка регулюється з допомогою болтів вперед та назад, що можна регулювати під кожний зріст та вагу пасажира. На мою точку зору, в електровелосипедах незручне сидіння водія, особливо в електровелосипеді Forte, на перший погляд здешевлене і дуже тоненькі слабенькі пружинки під моєю вагою відразу захрумтіли.
Електровелосипед Grosser та Sparta, на відміну, має краще сидіння, але теж не дуже зручне при керуванні. Кожен електровелосипед має дзеркала заднього огляду, в яких можна роздивитись все, що коїться навколо, якщо перед початком руху налаштувати їх під себе та попередньо зажати ключем гайки, щоб не розкручувались в дорозі.
п'ятдесят два кілометри, але в реальному житті з навантаженням він ніколи так не поїде.
Гніздо зарядки розташоване майже однаково в кожному електровелосипеді. Кожна фара електровелосипеда має лед підсвітку.
Дуже цікаве спостереження. Звичайний радянський бордюр. Інколи потрібно з'їхати. Sparta Max застрягає, Forte застрягає, а Grosser без питань може з'їхати і рухається без усіляких проблем. Кліренс дозволяє. На третій швидкості двадцять сім тридцять кілометрів для Sparta Max з моєю вагою на сьогодні вже сто сімдесят кілограмів. Підриває з місця. Кілометраж не видно. Сидіння ледь-ледь мене тримає. Є лише показник заряду, бачите, просідає, коли їду на другій швидкості. Але що хочу сказати, друга швидкість набагато краще, ніж третя у Sparta Max. Їде він краще. А ось сидіння піді мною затріщало слабеньке. Як і у багатьох електровелосипедах, потрібно зняти запобіжника, бажано ногою, руками не потрібно, для того, щоб не причавити пальці. І спокійно раз, він стає. Нагадую, завжди краще присядемо на електровелосипед, потім вмикаємо запалення, дивимося в дзеркала, чи нічого не заважає, лише потім рушаємо. Бо якщо спочатку увімкнути і заходити, присісти на електровелосипед, ненароком нажали газ, і він може вас потягнути в невідомому для вас напрямку.
Що ж, третя швидкість. Пробую. Рушити на цьому електровелосипеді з великими колесами складніше на льоду, ніж на Sparta Max і Forte. Але їде. Їду дуже повільно, щоб не впасти. Вам не раджу їздити в таких умовах, тому що це небезпечно для здоров'я. Хоча роблю тест-драйв просто. Так. Третя швидкість. шістнадцять, сімнадцять, двадцять два кілометри, двадцять чотири. Так, третя швидкість. Класний. двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять кілометрів. Гальма, бачите, спрацьовують гальма. Так, з усіх трьох електровелосипедів для людей з великим зростом і вагою більше ста двадцяти кілограмів буде безперечно сі ар три Pro або сі ар три Grosser. Відміна лише в дискових гальмах. Їде він добряче, теж тридцять кілометрів, як і Sparta Max. У Forte не можу побачити, тому що Forte немає спідометра, є лише показники батареї. До речі, найкраще підриває з місця Forte, найкраще набирає швидкість і відчувається тягова сила саме у Forte. І друге місце ділять Sparta Max і Grosser сі ар три Pro. Тут Forte виграє. Саме тут Forte виграє. Але програє в панелі приладів. Програє перша, друга швидкість, а можливо це і плюс. Sparta Max їде добряче, але вужчі колеса, ширша гума, набагато більше колеса. Тобто цей електровелосипед подолає будь-які ями і проскочить по бордюрам. Ці два електровелосипеда просто застрягнуть на пузі. В цьому електровелосипеді відразу я почув, як хруснуло сидіння під моєю вагою. Воно доволі таки слабеньке. Бачите, на відміну від Макса і Grosser Pro, чудово зроблено, закрито, гарненьке, гарний шкірозамінник. Шкірозамінник звичайний, теж гарний шкірозамінник і доволі міцно тримається. Сидіння тут теж мене не вразило, але потужність, з якою швидкістю їде, вражає.
Але відчуття потужності, коли даю газку, набагато краще, ніж у цих двох моделях. Цей електровелосипед буде просто шикарним для людей з вагою до ста двадцяти кілограмів і з ростом до метр сімдесят п'ять, ну, метр вісімдесят бажано вже не треба, він буде замалий. Форте так само, а саме цей електровелосипед буде підходити людям з вагою і більше ста двадцяти, бо сто сімдесят мої втримав, нічого не хруснуло і так далі. Нічого не хруснуло тощо. І він високий і зручний. На ньому зручно їхати, але він не так швидко набирає швидкість, як Forte і як Sparta Max. Він їде швидко, але набирає поступово швидкість. Forte відразу стартує, Sparta Max стартує повільно, але відразу набирає швидкість. Тобто повільний старт добре для літніх людей. Дуже швидкий. Треба мати міцне здоров'я, щоб його втримати. І цей електровелосипед непогано набирає швидкість, але тримає її до тридцяти кілометрів на годину згідно самого спідометра з моєю вагою. Відповідно, люди з меншою вагою і з меншим навантаженням на електровелосипед будуть їхати набагато швидше.